Що по скауту я можу сказати? Ну, ото зараз п'ятдесятка ця, ну, сороковка, п'ятдесятка ця. Зараз, е, во-первых, знижка на неї. Е, ну, от я тримаю знижку, хоча всі вже дорожають, скаут вже тримає знижку. За, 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 зараз буду їхати до людини. Вже проданий на Чернівецьку область. Не знаю, постараємося, щоб на до кінця цього тижня відвезлося. Но якщо не встигнемо, ну, може там поїде в понеділок. Ну, блін, блін, то я людину за людину дійсно радий, що вона купить того трактора, тому що подивіться на нього, ну, блін, то куди не гляну, то вони, бляха, вещь, як воно зроблено, все файно, все, навіть на ту трьохточку, ну дивіться, ну, який ще трактор має такі, таку трьохточку, примусова є, коробка, мост грубий, передній мост, все файно, тут все зашито, кладко, робоче місце, реверс, все, сидіння, приборне, педальки, все зроблено по-людськи, файно, знаєте, для людей. Скаут п'ятсот четвертий в ці оновлені. двадцять четвертий рік, третій місяць випуску в Китаї, хлопці. Дуже раджу. Е, так само і сороковки. Ну, сороковки я менше хвалю, менше рекламую, тому що, чесно скажучи, по сороковках були нюанси, поняв? А чесно, по сороковках були трохи проблеми. Пара було гарантійних, пару, що приїжджали люди, ну, їздили до людей. І, по суті, тут шасі сорок, двадцять четвертий йде на одному шасі. А п'ятдесятка, вона дійсно, ну, подивіться, просто вона відрізняється навіть і по коробці, і по мостах візуально. Там от передньому мостові взяти скаут п'ятдесятку, сороковку. Тому я конкретно голосую більше за п'ятдесятий скаут, щоб ви, бо на нього зараз діє класна знижка. Подивіться, наскільки він просто вищий, більший і важчий буде за сороковку. Він же там потягне і навісне потужніше, і кліренс, дорожній просвіт, бачите, тут, який йде в сороковці, вона йде значно нижче. Тобто ідеальний варіант, щоб їздити кудись в ліс, по дрова, там якісь такі роботи. Е, то буде дійсно хороший трактор на такі роботи. Е, що ще по скауту маємо? По скауту маємо ще двадцять четверки. Он, до речі, ТЕшка п'ятдесятка без крюків. Певно, тут щось уступимо, бо нова комплектація круче йде з крюками. І м- це взагалі, там на нього більше тисячі баксів знижка. Це скаут іде двадцять третього року, перша генерація. Він іде без реверсу. Ну, кольосна база, шасі таке саме. Тут просто що вужчий протектор іде. Тут дванадцять і чотири, тут одинадцять і два. Ну, бачите, мост, сам, коробка, йде таке саме. Вот, е, по-іншому зроблено розподільник, по-іншому зроблена гідравліка. Вот, він же, мужики, починає трохи то-то ржавіть десь, ну, тому що не треба, хлопці, щоб його забирали. На нього хороша дуже знижка йде. Е, так теж, ну, без реверсу, ну, вісім на два коробка і на високих колесах хороший проходимий трактор. Вот, то іменно скаут Це його, п'ятдесятка, перша генерація. А то вже друга генерація. От. Також маємо двадцять четверочку скаут, двісті п'ятдесят четвертий з реверсом. Теж їх дуже хорошо роз... Їх так розмитають, що їх, їх пацани і нема тут на площадці. І не стоять. двісті п'ятдесят четвертий. Ну теж маємо в наявності. двісті п'ятдесят четвертий скаут з реверсним ходом. Реверсна коробка передач. Вот. По характеристиці. Чотирьохциліндровий мотор К М чотириста дев'яносто п'ять. Мости ходова грубі. А, бак на пальне вже винесений сюди під ліву сторону. <clears throat> Бак великий на, на, на шістдесят, вроді би, да, на шістдесят літрів, наскільки, чи на вісімдесят навіть іде. Здоровий. Знизу захист є. Тобто не проб'єте. Ну і бачите, тут місце якби теж дорожній просвіт нормальний. Тобто можна спокійно там кататись по лісу, е, тягати дрова чи що там, які такі задачі, не тільки там біля хати. Е, в принципі, він потягне вже фрезу метр вісімдесят. Бачите, навісне дозволяє, в принципі, він потягне вже якогось невеличкого оборотного плуга або стандартного там е, цього трьох, трьохкорпусного якогось бомета зможе. Ну, тут е, яке навісне потягне, більше залежить від вашої землі, наскільки важка земля і які умови роботи. Власна вага тонна вісімсот є, колія метр двадцять шість, десь іде по центрах, він трошки ширший за стандартної там сороковки двадцять четвірки. Ну і за рахунок резини, в тому числі, і за рахунок коробки передач, в тому числі. Компресор на тракторі стоїть. Два інша насоси. На рульове окремо бачок, на гідравлічну жидкість окремо бачок, на коробку окремо бачок іде. Тобто всі жидкостя йдуть окремо. Отаке робоче місце, високе кресло. Ну, більш-менш, воно таке просте, воно амортизоване. Ну, коротше, нормальне кресло, нічого йому не буде. Буде працювати, жорсткість настраюється. Місця тут більше, ніж достатньо для любої комплекції. Людина любої комплекції посюди, по суті, сюди сяде. Плюс ще, що в нових додали в нас, дивіться, а, гідравліка. Оце йде в нас. А, де зараз я покажу? Протру. А, у нас іде один а, без плаваючого, підйом опускання, і а, два рычаги йдуть з плаваючим. Тобто в нас іде одна гідропара додаткова з плаваючим режимом, і плаваючий йде на, понятно, на саму гідравліку, на, на, самі, на саму трьохточку. Піднімає, опускає плаваючий. І один іде без плаваючого. Тут по розподільнику видно даже от раз, два з плаваючим іде і один без плаваючого. Навіть видно по розподільнику. Тобто можете собі сюди підключити, як вам зручно буде. Вот. Е, такі от тракторці. Чіткі трактор?
Не чітко.
А?
Не чітко.
Не чіткі?
Д Т З кабінник. п'ятдесят п'ять нуль
Не, ну пф, ты сравнил, блин, Д Т З кабінник.
п'ятдесят п'ять нуль чотири.
п'ятнадцять штук баксів на ж у всіх є за Д Т З кабінник. Платить, по суті. Вот, тому і, і Ой.
Ні, я лично слово сказав, що мені подобається.
Ні, ну тобі то да. Ти що, береш кабінника? Д Т З?
А що ж, блядь, поїв нема. Селітра дорога.
Да. Тому, хлопці, от такий, коротше, номер телефону внизу є. Е, Ти зараз зайнятий? Помочь трохи. От, номер, коротше, внизу є, набирайте. По скаутах набирайте. Цей вже проданий, але є ще в ящиках. Там у нас, бачите, скільки попроходило. Зберемо вам, провеземо нового. От. І он, фура зі скаутами розвантажувати.
Старих нема, всі нові.
Всі нові, да.
двадцять шостий рік.
двадцять шостий рік є, да? Всю, всю. Давай, все.
Лозунги, які хочете.
Угу. Коротше, доставка в нас безкоштовна. Передплат ми не беремо. В наявності є е- всі модельки. От. Хіба що, а що тут таке, бляха? Воно. <laughs> Бачите? Поплавало один дихання дракона. Ну, то не суть. От. Такі от наявності є модельки. Скаут двісті сорок чотири, ікс ті двісті сорок чотири, саме оновлена модель, саме на редукторному передньому мості. І бачите, навіть кріплення для крил вже зроблене тако файно, вже його не буде криво відламувати. Ну, по, по мелочах скаут попродуманіше, звісно, зараз буде. Ну, саме по, по рычаги, тяги, як зроблені, там та ж глушилка, все. Воно більш все одно продуманіше зроблено, ну, файніше, ніж там Сінтай, тому що все-таки е- ціна така сама, однакова, е- а все-таки для людини якийсь комфорт воно дається. Воно дається від сидіння, від приборного до всього. О, тут є регулювання ось жорсткості можна під себе настроїти, щоб вам було зручно, як там і в більших тракторах. Тобто за це респект дійсно. За це респект. От. Тому зверніть свою увагу. Такі модель є в наличии Скаут ікс ті двісті сорок чотири на базі двадцять четвертого Сінтаю. Повнопривідний з редуктором. Що маю відмітити, що все-таки техніка береться не на десять-двадцять гектарів, а більше для себе, для виконання якихось міні-об'ємних робот. Скажімо так, там стоїть гібка муфта. Якщо ви будете їм давати йому по сраку, як Донфенгу, так, сутками працювати двадцять чотири на сім без перериву, от, то е, буде погано. Буде погано і коробці, буде погано і гібкій муфті. Вот, а тоді цілий треба брати хоча б там щось, типу там РДшки, Оріон, там, Кентавр і так далі. Ну, якщо ви берете трактор сугубо для свого використання, там, для власних там, гектарів, і не плануєте на ньому багато е, по, по триста, по п'ятсот мотогодин в рік, е, ой, господи, по три тисячі, по п'ять тисяч мотогодин в рік наматувати, сутками його валить, то Може бути вполне собі такий трактор. То теж, і, ну і понятно, що майте теж на увазі, що він не візьме все триста двадцять кілограм, тобто оприскувач чотирьохсотлітровий, там велика транспортерна сажалка, чи там коса з великим плечем, роторна віракс, йому буде важко. Треба навісне підбирати, відповідно, все одно до того, що трактор іде менший і легший, там тонна сто власна вага, проти там тонни триста, там на чотириста стандартний Ловол, там Донфенг, Файтер, ну і так далі, ви поняли. Тому звертайтеся, привозка безкоштовна, без передплати, розрахунки всі на місці. Доставляємо безплатно по всій Україні такі тракторці. І підписуйтесь на канал. Будемо старатися тут розказувати по ділу, по тракторах. Слухайте, а нормально. Бляха, ну, як казав мені, для самого дешевого трактора, що воно там буде якесь кончене, ще щось. Та ні. Ну, гідропідсилювач, все. Ремня нема. Ну, коробка трохи тугенька. О, то треба просто е, попасти, поняли? Треба просто попасти, щоб там стало пас в пас. І все, воно таке перемикає. Ну, от. Треба просто понять, де довбить. От, коробка втикається, все. Понижена, повишена з одного рычага. Рушиться з ключа, люкс. Та саме дешевий, без ремнів, трьохциліндровий, чотири на чотири е, тракторець. От. І що ми маємо тут? КМовський мотор ми маємо. Маємо триста двадцять п'ять ВТ. Мости передні. Маємо. То скаут. Т двісті сорок чотири. Скаут. Китайський завод. То есть це називає так. Салон джі ті. Салон. Вот, но то скаут. Ото е, Сайлоновський мотор, <laughs> Сайлоновський завод, ну то по суті Сінтай, пацани. Сінтай двісті сорок чотири. Ну, а що непоганий, дивіться. І сідуху зробили, більш-менш людську. Трьохточечка теж така вже не слабенька. Бачите, іде. А, гідропара є. Трохи також покажу. По кузову теж, ну, є, звісно, воно дребіжить, но вже не так глушиться, бляха, з ключа. Приборне нормальне, сидіння нормальне, коробка втикається нормально. От, роздільні тормоза йде, передні редуктора, два насоси інша, гідропідсилювач керма, ви бачили, файно рулиться дуже добре. Їде, все як положено. От. Колія, правда, не регулюється. Іде стандартна статична метр десять. Резина широченька дев'ять і п'ять іде на двадцятому радіусі, і задня йде, ой, передня, е, і передня йде шість і п'ять, ні, шість на чотирнадцять, шість на чотирнадцять стандартна на сінтаївських. Акумулятор тут стоїть. Акумулятор, певно, шістдесятка. Свіжий вік, свіжий рік. Вік з трактору свіжий, рік свіжий, п'ятий місяць двадцять четвертого року, то виготовлення в Китаї, то вони тільки прийшли. Такі от тракторці дуже. Ну, по суті, Сінтай в обліцовці скаута. О, якраз що тут топове, до речі. Є лак, ґрунт, фарба, все, тобто трислойне іде покраска. І навіть якщо десь є вм'ятина, от бачите, от ударено було. Но метал, ой, краска ціла, краска ціла і не бере сразу ржавчину, бо є такі трактора дешевші, де зразу маленька подряпинка і все, вже воно навіть на площадці стоїть вже ржаве. Тут такого нема. Зеркала, ну тут, в принципі, все стандартно в остальному. Но майте на увазі, що такі трактори самий, самий, самий дешевий безремінний трактор на двадцять чотири кінські сили. От.
І починаємо наш репортаж з тракторами. В наявності є у нас Д Т З. Скаут п'ятсот чотири. Добре. Кентавр двісті п'ятдесят чотири. Це кентавр у нас з примусовою навісочкою. Також є, що у нас чотириста чотири. Звичайно. Звичайна навіска.
Різниця. Ось є такі трактори від Чіма. Чіма повноприводний. Форди, РДшка. В старій морді. Також є. Чотири гідровиходи.
Донфенки. Це у нас свіженьке. З виносним рычагом на чотири виходи. Ось. Ось, ось, ось такі красунчики.
Також є. Не забуваємо про наших шифні.